Ну що, всім привіт, з вами Захар Експлейзер. І сьогодні поговоримо про, так би мовити, різницю між уявленням свого майбутнього контенту в голові і тим, як це виходить, коли це доходить до реалізації. І зараз я маю на увазі не мрії про те, як ти там суперзірка, знімаєш круті дорогі кліпи, виступаєш на сцені перед фанатками, і в тебе просто ідеальне виконання, в тебе ідеальна зовнішність, ти такий підкачаний, крутий, впевнений. Ні, я маю на увазі не це. Тут мова йтиме про більш реалістичні та приземлені речі. От ходиш ти по двору. Ходиш, ходиш, щось там собі думаєш. І тут приходить ідея. А запишу я відос, летсплей, наприклад. Ти знаєш, по якій грі, і вже починаєш фантазувати, як ти запускаєш запис, і в тебе це виходить так впевнено, так харизматично. Твої коментарі просто льються, і ти прям кайфуєш, ти весь в процесі, ти прям душа інтернет-компанії. Так мало того, ти навіть починаєш репетирувати, навіть вголос, і виходить непогано, майже так, як в голові. Але варто тобі зайти до хати, увімкнути гру, запустити запис і... Е, всім привіт. А з вами Німред, да. І... І сьогодні ми будемо проходити гру. Да, угу. Так. Опа, ага. Угу, так. Я його вбив. Угу, я крутий. Угу. Ну, так ось так виходить. Коли прокручував цю ідею в голові, гуляючи в дворі, то такі прям словесні візерунки плів. А тут вмикаєш запис, і тебе переклинює, ти дубовий якийсь стаєш, і от, і хуй пойми, що з цим робить. І це ще посилюється, коли довго не записуєш відоси. Якби відвикаєш від запису, і от така реакція на нього. Я навіть починаю злитися, ну, в мені ж є та енергетика, в мене є та харизма, яку я хочу тут передати. Ну, я, я ж сам чув у дворі, коли репетирував, коли в голові прокручував. Якого хуя? Сука, розслабся, це не прямий ефір, ти можеш вирізати те, що тобі не подобається, і не обов'язково викладати це. І ти можеш скільки хочеш перезаписати, якщо там, ну, не виходить. Та розслабся вже, заїбав. Але ні, от якось не дуже виходить. Так буває і з піснями, і з розмовними відео, і з озвучками тексту. Але найбільше все-таки на летсплеях це відображається, бо в летсплеях найменше можливостей перезаписати різні мікромоменти, і там якби все ж е- основний хронометраж, він без монтажу. Хоча голосові в Телеграмі теж без монтажу, але ну, їх реально легше записувати морально, навіть якщо це велике повідомлення, яке буде опубліковано на каналі. А тепер трохи ностальгії.
А значить, пам'ятаю, в дві тисячі сімнадцятому році я проходив гру Slenderman Origins два. Це десь за рік до створення мого каналу. І мамки ввечері не було дома. Я заходив у цю гру в навушниках, лягав на диван і проходив. Це на телефоні гра. І іноді я уявляв, що я записую летсплей. Я прям мріяв, як створю свій канал і буду отакі летсплеї записувати. Я пошепки коментував, прям уявляв себе ютубером харизматичним таким, який, який вміє оперативно підбирати слова під події, які відбуваються у грі. Я вже тоді хотів створити свій канал по іграм, але прикол в тому, що у мене був телефон Samsung Galaxy Core два. І на ньому не йшли програми для запису. Це аж потім, навесні вісімнадцятого року, я довідався, що можна скачувати і попередні версії цієї програми, які ще йшли на мою версію Android. От, а тоді я того не знав. Тут також згадується початок літа дві тисячі вісімнадцятого вже, коли я вже міг записувати летсплеї, хоч і лагучі піздець, але міг. Тоді мама кожен день зранку ходила по справах, чи не зранку, чи вдень, я не пам'ятаю. Ну, коротше, ходила вона по справах десь на півгодинки, може, може хвилин на двадцять. І я за цей час мав встигнути записати серію летсплея. Це було проходження гри Slenderman Must Die сім. Ці летсплеї до сих пір, до речі, є на моєму каналі, на великому. І поки мама збиралася, я ходив біля колодязя, я це все репетирував. І в голові, і розмовляючи трохи з собою. Майже дослівно уявляв, як я вмикаю запис, представляюся, що там з вами Німред, всім привіт, і як я коментую. Але зрозуміло, що виходило дещо не те. От як тільки вмикається запис, вайб міняється. І якби зі своєї голови, зі своїх мрій ти опускаєшся на землю. І тут згадуються моменти, коли в дві тисячі сімнадцятому році мріяв стати летсплейщиком, ну взагалі відоси записувати, але не було можливості, а тепер є. І з одного боку мрія наче збулася, а з іншого не так збулася, як я хотів. Виявляється, в мене далеко не такий підвішений язик, який у мене в голові під час того, як я уявляв записи летсплеїв. Ну і вайб не той, коли вмикається запис. Із недавнього можу згадати відос про Відьмака три, який ще не вийшов, на ігровому каналі він планується. От, я там, коротше, починав озвучувати. І от е, щось робив, і тут оп, натхнення записати відос. І я пішов озвучувати, текст уже готовий є. І наче потрібний вайб я спіймав, але вмикаю мікрофон, і він втрачається. І як же з цим боротись? А відповідь проста. Частіше щось записувати. От, тому що коли ти там записуєш відос раз в півмісяця, то ну, Не дивно, що голос трохи ржавіє, якось відвикаєш від запису. Треба хоча б час від часу голосові повідомлення в телеграм-канал записувати. Я так уже робив колись, і це допомагає стати якимсь більш розкутим. Не дає тобі заржавіти в плані озвучки. Або можна короткі відео якісь з озвучкою робити для Тіктоку. Я так уже колись робив, і дійсно я ловив дзен тоді. Ну, в сенсі, коли я часто озвучував і звикав до запису, то так дійсно прорізалась та енергетика, яка була в голові, і виливалась на мікрофон. І це охуєнно. А от стосовно моїх дитячих розмовних відео, то тут я хезе, у мене немає спогадів, які в мене були тоді відчуття. А так, якщо ви не знали, я років у дев'ять-одинадцять записував багато відосів на свій старий телефон без монтажу, тому що тоді не було в мене можливості монту- монтувати взагалі. От якось я справлявся. А як хезе, я не пам'ятаю, що я відчував. До того ж я тоді ще й з камерою знімав, завжди з обличчям. І як без монтажу і з усвідомленням, що неможливо буде виправити, як? Звідки в мене така впевненість була тоді? Ну а на цьому все. Все, що я хотів висказати, я висказав. А тепер запрошую вас в коментарі ділитися своїм досвідом стосовно цієї теми. От. Ну і ставте лайки, підписуйтесь. Ну а з вами був Захар Експлейзер. До зустрічі.